У просторі люди об'єднуються завдяки тому, що вони спільно вирощують рослини і збирають спільно вирощений врожай. Вони організовують, проводять, долучаються до різноманітних подій екологічного, соціального, художнього спрямування і таким чином показують, що на території, яка багато-багато років була занедбаною, можна щось створити соціально важливо для нашої країни, показати приклад того, як люди дійсно в спільнотворенні можуть створювати круті речі.
Частина з цих інструментів перестали працювати після 24 лютого, і нам потрібно шукати якісь інші якісні альтернативи для того, щоб мешканці та мешканки мали можливість реалізовувати свій потенціал. У розсаднику ми вчимося комунікувати, вчимося знаходити спільні знаменники, вчимося гуртуватися навколо зелених цінностей та вчимося працювати на спільний результат. Наш простір важливий для того, щоб формувати правильну надивленість у відвідувачів та відвідувачок і озброювати їх інструментами зеленої участі.